Законодавство України гарантує справедливу пенсію за стаж, вислугу, умови праці та індексацію. Однак часто вони розраховані неправильно через дії або бездіяльність пенсійного фонду. Питанням по військовим та цивільним пенсіям вирішує компанія «Мережа права».
Найпоширенішими порушеннями нарахування пенсії являється: пенсію рахують не за актуальними роками, помилкова індексація за двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки, тобто двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Не врахов-, не враховується стаж або вислуга років. Також відсутні надбавки та доплати, котрі повинні бути у кожної особи в залежності від виду роботи.
Окрім допомоги з пенсійними питаннями, компанія також спеціалізується на вирішенні проблеми із спецпенсіями військових пенсіонерів та ветеранів війни. Також окремим напрямком роботи є допомога діючим військовим від отримання У Б Д до компенсацій за лікування внаслідок поранення. Якщо повертатися до Рівненщини, найактуальнішим напрямком роботи є так звані чорнобильські пенсії.
Пенсії по ЧАЕС неправомірно зменшуються, зменшуються, неправомірно нараховуються. До нашої компанії звертаються дуже багато, е, пенсіонерів, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Це можуть бути і постраждалі, і ліквідатори, також діти, інваліди.
Окремий набір проблем мають військові пенсіонери, а також їхнє нарахування та підвищення для пільговиків.
Типовими порушеннями являється неврахування надбавок та премій, неправильний відсоток від грошового забезпечення, неактуальний прожитковий мінімум, обмеження максимального розміру пенсії.
Олександр, учасник АТО з дві тисячі чотирнадцятого року, проходив службу в лавах Зе Ес У. Він звернувся з питанням призначення військової пенсії та отримання одноразової грошової допомоги. Спершу чоловік вагався, адже вважав, що це не дасть жодного результату. Однак суд був на його стороні.
Було два судових рішення виграних. Е, Значить, е, спілкування було початок е, по телефону е, з юристами. Тобто юристи проконсультували, е, розказали, як буде ход справ, ну, тобто ход судового процесу, е, підготовчий е, до су- судового процесу, що треба.
Чоловік впевнений, такі питання держава повинна забезпечувати всі необхідні виплати та підтримку з моменту виникнення проблеми.
Про це повинна держава спочатку, да, к- це все забезпечувати на той стадії, коли вже людина отримала ту чи іншу там проблему, інвалідність або ще якісь е, моменти. Але ж, на жаль, ну, ми живемо так, що приходиться звертатися. І як е, я завжди говорив і говорю, що треба свої права відстоювати.
Юридична компанія «Мережа права» має офіси в десяти містах України. За чотири роки роботи вибороли понад сімдесят одну тисячу судових рішень на користь клієнтів. Один з офісів знаходиться в Рівному по вулиці Міцкевича, три. Звернутись можна за телефоном, який бачите на екрані.